Хто побожний і боголюбивий, нехай радіє цим величним і світлим святом. Хто розумний слуга, нехай весело війде в радість Господа свого. Хто потрудився постом, нехай сьогодні отримає нагороду. Хто від ранньої години став до праці, нехай тепер одержить справедливу заплату. Хто по 9-й годині прийшов, нехай дякує Богові і радісно святкує. Хто по 12-й годині прибув, нехай не тривожиться, бо йому ні в чому не буде відмовлено. А хто не встиг і на третю годину, нехай приступить без вагання, і хто прибув лише на п'яту годину, нехай не боїться, що запізниться. Бо Владика милосердний, він приймає останнього, як і першого. Він задовольняє однаково і того, хто спізнився, і того, хто працює від ранку, і останнього він милує, і про першого дбає, і тому щедро дає, і цього обдаровує. І вчинки він приймає, і наміри вітає, і зроблене шанує, і щирі бажання він хвалить. Ось тому й увійдіть усі в радість Господа свого. Перші й останні прийміть однакову нагороду, багаті й бідні веселіться разом. Витривалі й дбайливі шануйте цей день. Звеселіться сьогодні ті, що постили, ті, що не постили. Господня трапеза готова. Розкошуйте всі, Пасха свята, нехай ніхто не виходить голодним, усі відживляйтеся святом віри, всі споживайте з багатства Божої доброти. Нехай ніхто не нарікає на убогість, бо царювання всюди настало. Нехай ніхто не засмучується гріхами, бо прощення з гробу всім засіяло. Нехай ніхто не боїться смерти, бо смерть Спасителя нас визволила, знищив її той, кого вона тримала. Ад полонив той, хто до аду зійшов, зазнав він смутку, зіткнувшись з його тілом.
Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки.
Передбачивши це, пророк Ісая голосно кликав: «Ад засмутився, стрінувши долі тебе. Засмутився, бо знищений, засмутився, бо зневажений, засмутився, бо смерть на нього прийшла, засмутився, бо зруйнований, засмутився, бо зв'язаний. Взяв людину, а на Бога натрапив.
Взяв землю, а стрінув небо. Взяв, що бачив, і впав через те, чого не добачив. Де твоє смерте жало? Де твоя, аде, перемога? Воскрес Христос, і ти звалений. Воскрес Христос, і попадали демони. Воскрес Христос, радіють ангели. Воскрес Христос, життя вільно пливе. Воскрес Христос, і не стало у гробах ні одного мертвого, бо Христос устав із мертвих, початок Воскресіння настав, спочили. Йому слава і влада на віки вічні. Амінь.
І Сина, і Святого Духа. Амінь. Божого благословення всім, щастя, радості, до другого року не чекати.